Розпочав сесійне засідання міський голова із фрази, що питання пілотного проекту адмінреформи на Калущині кануло в лету. По-перше, ми втратили час, по-друге, можливість. Висновок один – чим більше про щось говоримо, тим менша реалізація, резюмував. А оскільки два фактори, на думку Ігоря Насалика, впровадження адмінреформи і безкоштовної медицини взаємопов'язані, то й провів паралель: немає адмінреформи, закінчилась безкоштовна медицина.
Територіальна адміністративна реформа і безкоштовна медицина – це напряму зв'язані були два фактори, які несли один одного. Зрозуміло, що місто не альтруїсти, і витрачати величезні кошти, скажімо, по цілих програмах, у нас надзвичайно багато проблем в місті. Але ми свідомо йшли для того, щоб переконати і мешканців району, і керівництво району, що це є плюси до реалізації. І разом ми могли, скажімо, в цьому експерименті тільки здобути, а ймовірність втратити практично не було. Очевидно, що закінчення питань по територіально-адміністративній реформі, воно закінчує питання безкоштовної медицини.
Відтак, при розгляді питання про міську цільову програму медикаментозного забезпечення, а власне подолання вето на нього, міський голова звернувся до депутатів, щоб вони не долали його. Обранці громади сперечалися, висловлюючи кожен свою позицію. В обговоренні взяли участь депутати Любов Прокопець, Іван Мащакевич, представник медицини Ярослав Кінаш зазначив, що медики у цій ситуації стають заручниками і хіба що сільські голови приїздитимуть до пологового будинку із породіллями, щоб пояснити їм, чому одним ліки безкоштовні, а іншим – ні. Міський голова, вкотре обурюючись, зазначив, що якщо у людей немає бажання до співпраці, маючи на увазі сільських голів, то міська рада не благодійний фонд. У обговоренні питання взяв участь заступник голови Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук, висловлюючи власну позицію з цього приводу.
І це, що було забезпечене безплатне, я би сказав, лікування медикаментозне і харчування і обстеження в умовах стаціонару, теж не заперечую, це добре. Але, шановні депутати, у нас є Конституція України, де є 7 стаття, не смійтеся, яка каже, що у нас гарантована безкоштовна медицина, але державою так. Але послухайте далі мене. Але, на жаль, вона фінансово не підтверджується на сьогоднішній день. Це правда чи ні? Не підтверджена фінансово.
Суперечка тривала, міський голова підкреслював, що у Калуші власне й виконуються пункти Конституції щодо безкоштовного медобслуговування населення, Чого не скажеш про інші регіони та й обласний центр. Результат же голосування щодо подолання вето був наступним: 1 проти, 40 утрималось. Прийнято й цільову програму медикаментозного забезпечення на 2013 рік із включенням до неї 6 сіл району, які підписали меморандум, а саме Голинь, Кропивник, Сівка Калуська, Новиця, Вістова, Томашівці. Цього ж таки дня було скасовано рішення міської ради про фінансування закладів охорони здоров'я у 2014 році, в результаті якого розірвано угоду від 20.06.2013 року про передачу видатків на виконання повноважень у 2014 році, укладену між Калуською міською і районною радами.